Андрій, всім привіт, дуже рада бути на цьому курсі. Я скажу про себе, що я дуже рада, що я перед Новим роком пішла до Андрія на цілі, на пропрацьовку своїх цілей, потім їх допрацювала і зрозуміла, а яка у мене отам точка, коли мені там 70-80, яка нібито здавалася взагалі незрозумілою, і потім зрозуміла, як мені будувати той місток туди, та, як він може бути. І що я можу сказати, що, от, наприклад, мені дуже відгукується, дівчата кажуть про страх, про тривогу. І насправді це дає спокій. Ота картинка, навіть такими широкими мазками, навіть на рівні відчуттів, вона дає спокій, що я знаю, а чого я хочу, і, в принципі, нібито мої ці хаотичні кроки, можливо, вони вже не такі хаотичні, бо мене гріє отой імідж. Він може бути недостатньо для нас, от як здається, для коучів, зрозумілий, пропрацьований, виписаний, оцифрований, і це нормально, що він не може таким стати зразу. І це нормально, що це страшно. І я коли підняла питання з однією своєю клієнткою, теж так само про це життя, я розказувала про свій досвід. Це, до речі, дуже допомагає, коли ти ділишся своєю історією, як ти до цього прийшла, чому і як це виходило, і що це нормально все це проходити. І що цікаво, що вона сказала, що їй дуже цікаво це подивитися, і ми спробували, і їй було достатньо уявити себе. Вона каже, я от ми з тобою зараз, я знаю, що думаю, що мені достатньо зараз то, що ми не працювали, що я бачу себе. Вона згадала якийсь образ жінки, яку вона бачила, там бабусі, якій було там 70 чим-то років. Вона виглядала ось так, вона робила оце-то, у неї була така поведінка, такий рівень щастя, таке-то оточення. Каже, о, от я хочу бути отам такою, оце моя зараз мета. І на цей момент їй було цього достатньо. І вона змогла, от вона себе, каже, я прям себе ототожнюю з нею. І ті цілі, які ми працювали там, спочатку вона думала, що це, я не знаю, як подумати на трошки більше, да? А вона собі поставила такий план з точками, можливий варіант А, Б і С на рік, 2, 3. І далі вона там от буде бабуся, і потім вона буде <laughs> готова говорити вже далі. От я до чого цей приклад приводжу, що насправді, коли вона уявила цю бабусю, це емоційно з'явилася певна зв'язка, і для неї пояснило, для чого, що, куди вона хоче, чого вона взагалі хоче там, бо дуже важко було зрозуміти по-іншому, бо багато всього ти не знаєш взагалі, що буде завтра. Да? І тут не потрібно вибирати, ти вибираєш себе. Варіантів дійти до тої бабусі мільйон, але я точно знаю, що я просто хочу бути тою бабусею. А звідси вже зрозуміло, яка та бабуся. Щоб бути твоєю бабусею, на кожному етапі ти можеш зробити якийсь крок. Це таку, наприклад, як на мене, створює варіативність і знімає цю тривогу того, що як же ж мені добігти до 5 мільйонів, <laughs> мовно кажучи, да? Да, які мені потрібні. А починати для деяких простіше от, з того, що уявити, яка я там. Дуже простих таких людських таких персональних відчуттів, цінностей, починати з таких ключових, все одно таких базисних речей, фундаменту, над яким ми насправді працюємо все одно в кожній сесії. Та? І потім воно тільки, ця картинка просто стає цілісніше і більш зрозумілою, і не такою розмитою. Я дуже вдячна Андрію, що я тоді прийшла на той курс, і я от зрозуміла, що мені хочеться більше, бо я хочу тепер з клієнтами робити це, ну, не те, що кожному пропонувати, але розумію, що все одно кожен до цього приходить.
Угу.
І у кожного це буде свій шлях, у кожного це буде по-різному, і це класно, і це нормально.